Привіт, друзі! І ми починаємо ремонт з цим субаріком, котрий нещодавно приїхав. Точніше, їх приїхало два, а поки починаємо з цим, тому що тут менше пошкодження, а отже він заїжджає перший на рихтовку. А перед тим, як перейдемо до ремонту авто, хотів би розповісти про важливі зміни у автострахуванні, які набувають чинності з 1 січня 2025 року. Багато з вас, автолюбителів, не знає, про що в ньому йдеться. Зараз розповім. Перше, амортизація на авто більше 5 років відсутня. Це дуже круто. Тепер після аварії страхове відшкодування поверне авто до того стану, в якому воно було до ДТП. Потім зростає ліміт на шкоду здоров'я до 500 тисяч, та поліси всі будуть електронні. І найголовніше – врегулювання фінансових питань зі своєю страховою компанією. Так що потрібно обачно підійти до вибору страхової компанії. Ти звертаєшся до своєї, і твоя страхова компанія буде більш вмотивована врегулювати збитки для свого клієнта швидко та без порушень, для того, щоб ти в майбутньому став знову їх клієнтом. Я завжди обираю ARX. Це топова страхова компанія на ринку України. Обирайте ARX вже і не прогадайте. До того ж, поки за старою ціною. Посилання на купівлю поліса буде під відео в описі. Декілька хвилин і поліс у тебе в телефоні. Запам'ятай, ARX обрав і не прогадав. Коли приїжджає автомобіль, перше, що потрібно, це дочекатися, звісно, черги, тому що це основне. Потім зробити ходовочку, щоб він міг їздити, а вже потім він може заїжджати спокійно на стапель, якщо потрібно, звісно. В даному випадку, звісно, потрібно, і зробити потрібно ходову, щоб він міг нормально їздити. Колесо стоїть дуже сильно назад, і нам потрібно що зробити? Замінити рычаг, там пару тяг, ну і щось таке тому подібне. Сподіваюсь, буде аморт цілий. Це головне, що було ціле, тому що в мене його немає. Але нічого, якщо що, поїздить на зігнутому, поки будемо рихтувати його. Я вже купив шину для нього, зараз ми його заганяємо на підйомник, замінимо ходову, а я піду шину міняти. А що таке? Отбило. Кого? Так він заводився? Я забув, що я забирав. Ого, я забув, що я датчика забирав. І за цього він не заводився. Да, це, звісно, трішки больно, якщо чесно. Давайте сторіс запишемо. Підписуйтесь на інстаграмчик, до речі, тут є інколи адекватні ціни на автомобілі. Ось так ми заганяємо цей автомобіль, тому що там трішечки біда з колесом. Ось така краса. Автомобіль вже на горі, і зараз покажу вам, що потрібно там зробити. Перше, це, звісно, рычаг, тому що це 100%, що там буде, ось як він виглядає. <laughs> Дивись. Потім обов'язково, звісно, стойка стабілізатора, а також тяга.
Так, інформую, пройшло всього-то десь півгодинки. Колесо вже стоїть на місці, ну я його з'їздив, переодів, а також стоїть передній рычаг, тяга і стойка стабілізатора. І поки автомобіль піднятий, я вам покажу, як він тут виглядає. Ну тут у нас, звісно, раз, два, три запчастульки новеньких. Також, до речі, як завжди в субаріках втулку стабілізатора її викидує з посадочного місця, і вони просто тут висять. Це класика для субаріків, якщо що, так що не пугайтеся. Просто вставляєш назад і все їздить, і горя не знаєш. По пошкодженням мені дуже подобається, тому що, розповідаю, дуже багато запчастин, які цілі. Ось ця запчастина, вона, до речі, прикольно, що ціла, вона коштує грошей і вона ставиться тільки на 22-й, на 23-й рік, чи що рестайлінгові. І вона досить дорого коштує. Їх ще немає по аналогам, а тільки є оригінал. Ось це все залишається рідне, окрім ось цієї частинки. Вона тільки буде відварена і приварена новенька. Там на двох точках вона стоїть, ну дві там і дві там. Вся панель передня буде відрихтована і буде вся рідненька. Тепер попереду тут всі є кліпси, захист ось цей цілий, прикольно. Вм'ятинка є одна ось на лижі, але рихтовщик сказав, зробить. Не потрібно її купувати, міняти. Штори цілі, радіатори цілі. Саме прикольно, що вся касета радіаторів ціла. Це дуже рідко таке відбувається, тому що при ударах, звісно, їх там трясе і б'є або внизу, тут де стоять радіатори, в уголках б'є по пластиковим частинам, або просто вентиляторами цими розбиває їх. Тут ціленьке. Отак, якщо заглянути сюди, то ми можемо бачити тут взагалі прям все рідненьке, і це прикольно. Ось ця частина частенько розбивається, ну тому що тут пластик знизу, це логічно. А також де заходить патрубок, також частенько воно тут тріскає. Фріончик заправлений, до речі, кондьор працює, але все ж таки ми будемо знімати мотор, тому що будемо робити все правильно. І потрібно буде все стравлювати і зливати. Ну і з першої частини ви бачили, що підкрилки також, скоріше всього, залишиться, тому що той підкрилок, ну, майже цілий. Цей вузол взагалі ніяк не пошкоджений. Ну, коротше, якщо підсумувати, в принципі, машина мені зараз подобається, як виглядає і які пошкодження в неї. В принципі, небагато так там роботи, але мінусом є те, що потрібно буде знімати мотор. Тому що якраз там, де потрібно постукати молотками, там не дістанеш, і потрібно, щоб нормально все зробити, зняти його. Ну, будемо робити все правильно. І для того, щоб можна було його нормально зробити, постукати молоточками, то тут ніяк не розженешся ним, потрібно зняти мотора і все добре зробити. І що нам після того, як ми зробили ходовочку, потрібно зробити, для того, щоб він заїхав на стапель? Правильно, зняти мотор. І зараз будемо цим займатися, тому що вже прийшла його черга, вже час, час. Колеса хоч трішечки рівно стоять.
І можна хоч їхати, тому що тоді ж взагалі було воно дуже-дуже сильно назад. До речі, і колесо там поміняне, і шина, все як потрібно. Ну і все, друзі. Ось автомобіль вже без мотору. Сьогодні у нас понеділок. Вчора, да, в неділю знявся мотор, тому що терміново потрібно було, бо потім будуть зайняті підйомники, як ви бачите позаду, і вже б ми просто не змогли зняти мотора. Швиденько зняли, і автомобіль вже на стапелі. Що сказав рихтовщик, коли знімав мотора і побачив пошкодження, каже, да, це автомобіль для себе. Для себе, тому що тут взагалі можна нічого не міняти, все можна відрихтувати. Але ми зробимо нормально і одну детальку все ж таки замінимо, тому що щоб вона була гарна і не кидалася в очі. Я маю на увазі детальку всередині під навісним. Це ось цю частину ми тільки замінимо і все. Все остальне будемо відрихтовувати. Тому що тут такі пошкодження, що його не хочемо міняти, а рихтовщик не проти і відрихтувати. По лонжерону, до речі, ось така штука. Я думаю, буде набагато гірше, але нічого, в принципі, такого серйозного. Я думаю, буде, якщо чесно, більше залом. І ось це все абсолютно на автомобілі буде рідненьке. Блін, я від цього кайфую, якщо чесно. Капот, до речі, вже замінили на новий, позаду стоїть старий, і потрібно було замінити одну петлю. Купили швиденько і замінили. А ще великим плюсом тут є те, що всі пластикові защітки, все абсолютно ціле, радіатори цілі, касета радіаторів ціла. Блін, реально кайфую, тому що такі пошкодження приємно отримувати і потім ремонтувати. Нічого поки не відкручуємо і не відсверлюємо, тому що потрібно лонжерони трішечки повернути, щоб вони стали на місце. Потрібно повністю ось цю конструкцію повертати. І потім вже можна буде займатися саме лонжероном, ну і панелькою. Це така косметика. Я вас трішечки зараз посвящу в цю справу рихтовщика і подскажу, як потрібно все робити, тому що ми тут експерти в цій справі. <laughs> Що ти дивишся? <laughs> Ну ладно, там експерти, а я чисто вам показую і розказую, як тут все правильно робити. Ставимо і тянемо по діагоналі для того, щоб витягнути ось цю вм'ятину, ну і одразу подвинути все на свої місця. Експерти в ділі, так що йдемо далі. Ну і що тут відбувається на другий день? Машина, можна сказати, відрихтована. Да, ось так, за один повний день відрихтувався лонжерончик. Неймовірно просто. І я вже купив фарбу, до речі, 200 грам, всього-то навсього. Тут не потрібно дуже багато. Зараз його пофарбуємо і будемо вже навішувати запчастини, ну і плюс-мінус там зводити зазорчики. Дуже швидкий ремонт буде цього автомобілю. Я дуже сподіваюся, що все так пройде легко, як воно іде. Вчора зробили з підсилювачем, а тобто із лонжероном все, що потрібно, трішки сюди, трішки туди. І що ми тут маємо? Тут вирізався лючок для того, щоб можна було нормально простукати внутрішню частину лонжерончика. І все, виглядає як завод. Ось це, можна сказати, напевно, безпека тут 100%, тому що нічого не відрізалось, просто лючок вирізався і все. Силові частини вони залишались там на місці, ну ці всі ребра жорсткості.
І все, лючки ні на що не впливають. Як ви пам'ятаєте, я казав, що ось ця вся частина залишається рідна, так і є. Ось невеликі сліди рихтовки. Один, другий такий, третій. Ну це просто краска полопалася, якщо чесно. Також тут був невеликий заломчик, але коли все вертали в свою сторону, то воно там ставало також на своє місце. І тут вже немає ніякого залому, тобто не потрібно буде ніяк його фарбувати. По факту потрібно буде пофарбувати ось цей глаз, трішки лонжерончик, тому що ви бачили, що з ним було. Да і все. І то 200 грам фарби — це навіть з запасом, якщо чесно. Це тому що щоб потім не їздити, бо різниця в 200 гривень — це не суттєво, а витрачати час, щоб їздити туди і сюди, не дуже прикольно. Фарбуємо, йдемо далі. Поки Субарік на стапелі, я думаю, швиденько поставлю безпеку. Два ременя вже поставив, ті, що позаду стоять. Ну, ще не фінально, тому що там потрібно сідушку зняти для того, щоб можна було нормально їх закріпити. Ось ще два передніх ременя. Також у нас тут ось відновлені коліна, ну і ось подушка в руль. Для того, щоб зекономити час, швиденько зараз ставимо. Штори, до речі, хотів також відновити, але, на жаль, вони всі порізані. Прийдеться купувати інші нові. Ну, маю на увазі не нові, а бушні. Ну і все. Пару хвилин і вся безпека стоїть. Ну, майже вся, звісно, крім штор. Це і так зрозуміло, що штор немає. Ось ці штуки поки не закриваю, тому що їх потрібно буде ще потім знову розбирати, бо потрібно буде вставляти стелю. Передні ремені, до речі, повністю зібрані і до цього вже вертатися не будемо. Це дуже приємно. Також, звісно, подушка і ось ця подушка. Також все стоїть. От тільки завжди з стелею, так трішечки, знаєш, западло. Почекати її потрібно, вона ще й не в Києві пришивається, бо в Києві досить дорого. А якщо ми веземо, та навіть якщо одну завозить, то в принципі вигодніше, ніж тут робити по місцю. До речі, знаєш, що у Субаріка у Форіка немає двохкамерних стекол. Це печалька, тому що в аутбеках, здається, навіть в преміумі двохкамерка. Ну і все, автомобіль вже на вулиці. Він без мотору, він просто чекає черги для того, щоб можна було заїхати на підйомник і всунуть туди мотора. Ще досить багато дрібних запчастин в мене немає, наприклад, туманок, заглушечки однієї, а також арочки крила. Да, нема. Але це вже можна буде поставити потім, коли він буде їхати на малярочку.
А, тут є ці штуки. Да, перепутав субаріки. Так багато субарів, що не пам'ятаю, на який що потрібно. Пам'ятаю, що потрібно, а на які саме, не точно знаю. Із-за того, що запалення немає, не можна ввімкнути, бо прийшлось заклеїти. І ось так воно виглядає все під капотом. Да, цей лонжерончик видно, що він свіжо пофарбований, можливо, трішечки темніший, а можливо і ні, можливо, то так здається. Але це не буде так важливо, коли воно все припилиться пилючкою і нічого не буде видно. Тут немає на що дивитися, потім вже поставимо моторчик і я вам покажу. Давайте одразу вам покажу, поки ставиться мотор, як він виглядає. Опа, не покажу. Опа, покажу. Позаду все ідеально, наче новий автомобіль. Попереду, а попереду тут взагалі прям автосалон за цим автомобілем плаче, якщо чесно. Мене, звісно, автосалон каже, давай поставимо його, продамо як нового. Я кажу, та ні, я своїм підписникам його віддам. <laughs> Кажу, своїм підписникам краще таку тачку віддам. До речі, ще нема заглушечок і туманок. Чекаю.